І інша жінка, яка до мене звернулася, вона ніяк не могла схуднути, хоча ходила на спорт шість разів на тиждень. Їй на момент звернення було сорок два роки, вона займалася високоінтервальним фітнесом майже щодня. Один день вихідний був – це неділя. І це було година в залі, а потім ще одна година – це був стрейчинг, або вона йшла на бігову доріжку і ще бігала сорок хвилин. Однак навіть такі високоінтенсивні навантаження все одно не давали зрушення у вазі. Що ми зробили? Перше, ми відмовилися від таких високоінтенсивних навантажень, перейшли на більш легкі. Ми додали пілатес, додали вправу зі своєю власною вагою, однак де ми працювали без гантелі. Тобто це присіди, це планка, це просто прес качали і на цьому обмежились. І скоротили кількість тренувань спочатку до чотирьох разів на тиждень, щоб не було синдрому відміни, а потім звели на три або чотири, в залежності від того, як дозволяв її робочий графік. І додали нутрицевтики, це група вітамінів В, де було багато бе шість, бе дванадцять і бе два. За місяць такої корекції жінка скинула три кілограми. Можна подумати, от людина ходила в зал, тренувалася доволі таки багато, майже дві години тренувань і не давала зрушення ваги. Тут ми відмінили фізичні тренування, перейшли на більш адаптивні для її способу життя, і вага пішла вниз, і вона отримала результат.